В мережі щодня з'являються різноманітні ролики, пов'язані з цьогорічним футбольним євро. Ось одне з найцікавіших та наймиліших відео, яке за три дні в мережі подивились вже понад мільйон людей. Випадок стався в громадському транспорті міста Бордо, куди прямували вболівальники збірної Ірландії на матч своєї команди. Кілька десятків чоловіків помітили чоловіка з дружиною та немовлям. Через те, що дитина вередувала, фанати вирішили гуртом їй заспівати колискову. Звісно, від такої кількості уваги малюк не заснув, але фанати були наполегливими. Та й до всього постійно шикали один на одного, аби не співати занадто гучно. Ця історія сталася в американському штаті Канзас. У хлопчика на ім'я Габрієль діагностували пухлину в голові. Аби врятувати малого, довелося оперувати. Як наслідок, залишився чималенький рубець. Габріель дуже соромився свого шраму і одного разу сказав батькові, що через нього почуває себе монстром. Таке відверте зізнання сина надзвичайно засмутило батька. А от аби підтримати малого, чоловік відважився і собі зробити такий же шрам. Після операції він сказав, якщо люди і будуть витріщатись, то хай витріщаються на нас обох. Мурчик вперше побачив себе у дзеркалі, та свого двійника пухнастик прийняв за якогось непроханого гостя. Тому одразу спробував надавати нахабі на горіхи. Котик стає в бойову стійку, та супротивник робить те саме. Мурчик загрозливо розмахує лапами, та й двійник знову повторює. Пухнастик спантеличений, тож мірятися силами вирішив в інший раз.